Доброго дня, пане. Мене звати Олександр. Ми знімаємо сьогодні TikTok, питаємо вінничан, чи вони знають, що сьогодні за праздник. Сьогодні в Вінниці сповнилось скільки років, можливо, ви знаєте? 661 рік.
661 рік.
Можете щось від щирого серця пожелати вінничанам?
Дорогі вінничани, поздоровляю вас з праздником. Бажаю вам здоров'я, мира, достатку, всього-всього самого найкращого. Всім-всім.
А ми теж вам бажаємо здоров'ячко, щастячка і коханячка.
Да.
Все, будьте щасливі.
Да. Мира і злагоди.
А ви корінний вінничанин? Ви тут родились?
Ні, не корінна. Я 50, вже 4 роки.
А, 54 роки живете? Ну, це дуже добре. Все, дякую вам велике, гарного вам дня. Добре. Сьогодні у нас День Вінниці, сьогодні 661 год. Давайте тут біля мене. Дивіться, ви біля мене просто ставайте і все. Біля мене. На відео. Як ви вважаєте, скільки років сьогодні Вінниці?
601. 661.
Да.
Ви знаєте, що було день народження в Вінниці 2 дні назад, да?
День міста було вчора, пам'ятаєте?
А.
Вінничани празднували. Ця сцена стояла біля вежі 2 дня.
Ви святкували, ви були?
Благодійні концерти проводили.